Неділю нас не було на дачі, а це приїхали. Ось така у нас морковка тут уже просапала я, цибулька, це часничок такий, трошки вже вилюдняв, а то стояв у воді. Ну, трошки пожовтів, але нічого. Тут уже виросли, ну не виросли, а вже повиходили георгіни, треба буде просапати. А це такий перчик маленький посадила. Ну, маленький, але зато свій. А тут уже гарненько зацвів горох. Називається <clears throat> горох телефон. Підгорнули картошку. Вручну подгортали, щоб більше було окучить її, щоб, може, не так жуки з'їдять, то жуків уже море. А ще мошок. Боже, скільки мошок. І комарів, не так комарів, як мошок. Обліплюють ноги, руки, все. Ось повиходили кабачки вже в нас. І гарбузи повиходили. А це купила нову хосточку. Ой, гейхеру, то армерія. Це повиходили хости. Такі. Назв не знаю. Ну, це подорожникова знаю. А це теж така велика. Оце самі старші в мене хости, які є. Вже такі великі кущики понаростали. Я їх уже потрошку ділю. Ось таку салатову, це така мишка голубенька, то медунка розовим цвіте, і це така голуба хоста. Оце такі в прош... позапрошлому році мені подарували, я посадила. Тут такі хосточки, бачу, вони себе почувають непогано. Іриси починають квітнуть. Ну, в цьому році щось якось мало, а може поки що ще мало. Вейгела цвіте, поки нас не було, так уже вона починає навіть і оцвітати. Це декоративний лук аліум. Такий я потім такі букети з нього роблю. А це знову придбала новиночку ломикамінь. Це ушки чистець або стахіс, ось такі ломикамінь. Біленькі такі квіточки ніжні цвіте. І там така розеточка також гарненька, навіть і без е, квіток буде гарненька. Оце чистець.
Такі м'якенькі ушки в нього. От цвітає уже. <clears throat> Починає цвісти піон. У мене в основному розові піони. Є і біленький, ось два таких, дві таких квіточки поки що розцвіло. Ніжні, вони в цьому році квіти жара і дуже швидко всі оцвітають. Дуже швидко. Це купила флокс растопирчатий, це медунка. Прошлий раз придбала, це растопирчатий, а це хосточка моя, ну і молодило. Давно сюди посадила. Корзинка і тин, що я робила сама. А тут лаванда уже на бутонах.
Уже бутони
В прошлому році посадила, отак біля гірки тут.
малесенькі.
І вже бутончики. Побачу, як буде цвісти.
Називається.
Отак. Лавандочка така. Тут така гірка маскировочна. <laughs> А що маскировочна? То, що тут у нас віси такі стояли, не можна їх нікуди прибрати. І я вирішила зробити таку гірку. Поки більше видно камінців, чим <laughs> якихось рослинок. Посадила на гірку і живучку, і барвінок варієгатний, також арінарію, чистець, очітки і Вероніку сизу. Може, щось да приживеться. В корзинці там ще чорнобривці. Ну, побачимо, що хто себе буде краще почувати. Це знову ідуть гейхери із хосточками. Я їх так люблю. Гейхери навіть більше люблю за листя, чим за цвіт. От такі гейхерки. Це ще цвіте флокс. От така голубенька хосточка. А це медонка. Ой, щось забула. Це арінарія. Оце купила арінарію, поділила її на декілька кущиків і посадила в різних місцях. Живучка моя. Он. От. Очіток, цвіте ще флокс. От. Оце цвіте Вероніка варієгатна. Квіточка не дуже, а зато листячко гарненьке. Ось арінарія, я її пересадила в три різних місця. Хочу побачити, де вона краще себе буде почувати.
Оце такі квіточки. Армерію пересадила в це місце, бо щось там вона не дуже себе гарно почуває. Оце такі в мене квіточки ще цвітуть.